Сьогодні пропоную заняття з художньо художньо-мовленнєвої діяльності. Тема будова дитячої книжки розповідь англійської народної казки Троє поросят. До нас сьогодні завітали гості. Діти, хочете дізнатися хто? Тоді відгадайте загадку. Не дерево, а з листочками. Не сорочка, а зшита Не людина, а розказує. Це діти. Так, це книга. До нас сьогодні у гості завітала книга. Діти, а ви хочете дізнатися, які бувають книжки? Погляньте, які книги бувають. Ці книжки для маленьких діточок. Тут яскраві великі малюнки. А товсті сторінки потрібні. Для того, щоб маленькі дітки їх не порвали, бо вони ще не вміють бережно ставитися до книг. Ось ця картинка книжка. А це книжки для дорослих. Подивіться, чи такі ж вони яскраві, як дитячі? Погляньте тут в основному один текст та й на обкладинці книги. Для дорослих обов'язково написана назва кобзар та ім'я автора Тарас Шевченко. А ця казка англійська. Народна. Тому тут не написано ім'я автора. Погляньте, яка яскрава ця книжка. Давайте послухаємо казку про трьох поросят. Троє поросят. Жили були троє поросят. Наф-наф носив червону шапочку, ніф-ніф носив синю шапочку, нуф-нуф носив зелену шапочку. Одного разу під час прогулянки вони знайшли дуже красиве місце і вирішили там оселитися. Нуф-нуф найменший серед трьох поросят. Вирішив будувати свій будиночок із соломи. Нуф-нуф швидко закінчив роботу. Він дуже пишався своїм красивим будиночком. Середній брат Ніф-Ніф був більш старанним. Він вирішив будувати будиночок із дерева. Наф -наф Найстарший і найпрацелюбніший серед братів вирішив збудувати міцний будиночок. Він привіз на тачці цілу купу цеглин. Молодші брати сміялися з нього. Коли б ти вчинив, як ми, то вже давно б закінчив будівництво. Так, відповів Нафнаф. -наф. Зате вовк не зможе зруйнувати мій будиночок. ха «Ха-ха! Немає тут ніякого вовка. Сміючись, відповідали його брати. А вже ж, вовк увесь час був поруч. Гам, мрійливо думав він, стежачи за трьома поросятками. Оце так чудовий буде в мене обід! Тихо, без шуму, він підкрався до солом'яного будиночка. Стук, стук, стук. Відчини двері поросятко! наказав вовк. <гум> А то я дмухну так, що твій будиночок полетить. Нуфнув дуже злякався. Він побіг заховатися до середнього брата ніфніфа, у якого дерев'яний будиночок. Вовк прибіг до дерев'яного будиночка, де сховалася пара поросят. Відчиніть швидше. А то я так дмухну, що цей будиночок розвалиться. Вовк дмухнув так сильно, що дерев'яний будиночок розвалився. Ніф-ніф і нуфнув побігли сховатися в цегляний будиночок наф-нафа. Ось вовк підбіг до будинку наф-нафа. Він дмухав-дмухав, але в нього нічого не вийшло. А що ж його робити? Замислився вовк. Раптом він побачив димар. Га, я заберуся на дах і влізу в будиночок через димар. Та наф-наф його помітив і поставив на вогонь казан з водою. А коли вовк спускався, його хвіст занурився прямо в окріп. Ой-ой-ой. Вовк ошпарив собі хвоста. Йому було дуже боляче, і він утік. Поклявшись, що ніколи більше не чіпатиме цих жахливих поросят. А поросятка заспівали свою веселу пісеньку. Хтось боїться вовка злого, лиш не троє поросят, ми його провчили з щоб не смів лякать малят. Про кого ця казка? Які в цій касті ніф-ніф та нуф-нуф? Чи підходить до них прислів'я? Язикомі так і так, а ділом ніяк? Чи хотіли б ви змінити кінець казки? І як? На цьому наше заняття закінчилося. Дякую за увагу!